Добрий день, малята! Ну що, як ваш настрій сьогодні? Добре, так? Ну що, ви готові до літа? Готові? Чекаєте вже літо? Чекаєте, так? Ну, вже зовсім трошечки залишилось. Ну що, малята, сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати звуки та букви. Пропоную послухати невеличкий віршик та відгадати, яку букву ми сьогодні будемо з вами вивчати. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Поки знайде білка брата, будемо ми всі букви знати. Ну що, малята, ви здогадались, яку букву ми сьогодні будемо вивчати? Так, білка, брат, напевно, це буква Б. Ну що, пропоную більше дізнатися про звук та букву Б.
Йшов баранчик з нами в ліс, на рогах травичку ніс. Ми вивчаємо букву Б, й він за нами Б, Б, Б. Діти, сьогодні ми з вами вивчаємо букву Б. Погляньте, як вона виглядає. Це приголосний звук. При вимові звуку Б губи спочатку зімкнені, а потім розкриваються миттєвим видихом повітря. Язик спокійно лежить у ротовій порожнині. Якщо прикласти долоньку до горла, то ми відчуємо, що голосові зв'язки працюють. Це твердий, дзвінкий, приголосний звук. На письмі він позначається буквою Б. Повторіть за мною слова зі звуком Б. Боби, дуб, бобер, зебра, краб, бабуся, кабачок, барабан, баобаб.
Послухайте уважно віршик. Бобри. Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бобонить бобер до білки, бобреня боїться бджілки. Який звук у віршику ви чули найчастіше? Так, це звук Б. Розгляньте картинку. Тут заховалися букви Б. Спробуйте відшукати їх на картинці. Ось вони. Ми добре попрацювали. Ти молодець.